Доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала. І я хочу сьогодні з вами зв'язати ось таку маленьку популярну іграшку Чоловік-паук. Людина-паук, Спайдермен. Дівчатки, він має маленький розмір. Він маленьким розміром. Зараз я вам скажу, скільки сантиметрів. Дівчатки, 8 і там 2 мм. Ну, нехай 9 сантиметрів він має зросту. Це популярна така іграшка. Він може бути як самостійна іграшка, а може бути, як якщо почепити карабінчик, як карабінчик. Я багато передивилася картинок, там дівчатки показують, що вони їх нав'язали, всі по-разному, всі по цей. Тут ще вишивають йому наче павутинку. Ну, я так прикинула і поняла, і думаю, а на що сюди вишивати павутинку, якщо це, ну, це, дівчатки, знаєте, бюджетний варіант іграшки. Щоб було не жалко, якщо хочуть її купити дешевше, щоб було не жалко її продати дешевше. Бо якщо сюди починають вишивати павутинку, то вже треба її продавати дорожче. А це такий маленький бюджетний брелочний варіант. Дівчатки, що нам треба? Нам треба, як завжди, нитки. У мене одні нитки, ті, що підходять по кольору Бембі-Бембі, червона підходить Дольче. До речі, червона Дольче нитки, червоний колір такий гарний, такий тільки в Дольче. Більш ніде я не бачила такого гарного червоного кольору. Дівчатки, що там далі ще? Наповнювач треба, клей треба, ці треба, войлок треба, щоб вирізати очі. Не войлок, а як його там, фетр. У мене ось навирізано багато вже очей є, я навирізала. От, ось треба. І що? Треба ваше хороше настроєння, моє внимательне в'язання, бо я буває щось нахімічу. От, і, дівчатки, приступаємо до в'язання. В'яжеться він, ну, дійсно дуже швидко. Прям, ну, це дуже швидко в'яжеться. Так, для початку беремо нитки синього кольору і набираємо дві повітряні петлі. Один, два. Перший стовпчик набираємо, перший рядочок, 6 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6. Ставимо, девочки, маркер. Сейчас трошки поверну камеру, бо щось трошки я її високо задрала. Следующий рядочок робимо 6 прибавок. Постараюся зняти одним відео. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12. Перекидаю маркер. Ось так. Бачите, у мене, дівчатки, маркер ось таку. У мене ниточкою удобніше. Далі, дівчатки, в цьому рядочку ми будемо вже вв'язувати Ножки вив'язувати. В'яжемо один стовпчик, одна прибавка. Це 3. Тут в цьому рядочку, що ми в'яжемо один стовпчик, одна прибавка, і в кінці буде 18. І тут же ми вв'язуємо ножки. Один стовпчик, одна прибавка. 1, 2, 3, 4, 5. І шоста прибавка. Ми приєднуємо червону нитку. В слідуючу петлю стовпчик ми в'яжемо 3 полустовпчика з одним накидом. Можна 4, як ви хочете. Я зараз попробую, може 3, може 4. Як витягнути. Беремо 3, 4 полустовпчика з одним накидом. Підтягуємо все гарненько і синьою ниткою закриваємо. Все. Підтягнули, підрихтували. Слідуючу петлю в'яжемо прибавку. Прибавка. Один стовпчик. І слідуюча прибавка. І прибавку закриваємо червоною ниткою. І слідуючий стовпчик робимо 1, 4 полустовпчика з одним накидом. 2, 3, 4. І закриваємо синьою. І тут робимо прибавку. Один стовпчик. Ой, зробили прибавку, я прибавку не зробила. Робимо прибавку. Один стовпчик і прибавка. В кінці у нас вийшло 18. Ниточку цю не обрізаємо. Получилось 18. Дівчатки, далі два рядочка в'яжемо по 18 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. І ще ми один рядочок в'яжемо 18 стовпчиків. Давайте самостійно. Дівчатки, і 18 стовпчик ми закриваємо, 18 у другому ряду ми закриваємо червоною ниточкою. Все. Отак. Потім синю ниточку ми пров'яжемо ряд і обріжемо. Далі ми в'яжемо. Тут будемо в'язати ручку. 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків. Ну, по-моєму, 5. Передивлюся, 5, 6 стовпчиків. В'яжемо 6 стовпчиків.
6 стовпчиків. І робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. <clears throat> Робимо накид, полустовпчик з накидом 2 рази. 1, 2. І в цю ж саму петлю робимо соєдинительний стовпчик. Раз. <clears throat> Вибачте. І далі в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, 9 зв'язали і дивимося, щоб воно було паралельно. 9. В'яжемо 3 повітряні петлі. Раз, 2, 3. В'яжемо в обратну сторону полустовпчик з накидом 2 рази. 2 рази. В цю ж петлю робимо з'єднальну. І до кінця у нас остається 1, 2, 3 стовпчика. Дівчатки, синю ниточку можна обрізати, зав'язати. Хто там зав'язує, я сильно що підтягую, ну, зав'яжу. Зав'язати. І далі, дівчатки, в цьому ряду ми робимо, получається, 9 убавок. Должно у нас остатися в рядочку 9 стовпчиків. Ложу маркер, він мені не треба, але я маркер ложу, дівчатки, щось підняла сильно велико руки. Маркер роблю для вас. Робимо 9 убавок. 1, 2, 3, ручку одігнули. 4, 5, 6, 7, ручку одігнули. 8 і остання 9. Все, девочки, получилася вот така запчастюлька. Далі маркер перекидаю сюди. Я туди-сюди ниточку перекидаю. Перекину далі. Мені не треба, але для вас в'яжу. Далі, девочки, в следующем ряду ми робимо кожний стовпчик прибавка 9 прибавок. Буде 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. В кінці у нас 18 стовпчиків. В наступному рядочку ми робимо 2 стовпчика прибавка. І в кінці буде 24 стовпчика. 1, 2, 3, 4. 2 стовпчика прибавка. 4, 5, 6, 7, 8. Сейчас ниточку підтягну. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Так, девочки, получилось 24 стовпчика. Тепер, девочки, 4 ряди по 24 стовпчика. Запомнила? 4 ряди по 24 стовпчика. Давайте пров'яжемо самостійно. 4 ряди по 24 стовпчика. Так, пров'язали ми 4 ряда по 24 стовпчика. В наступному ряду, ну, положу вам сюди маркер. В наступному ряду ми робимо 2 стовпчика убавка. В кінці буде 18. 2 убавка. Раз, два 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 убавка. Можна, в принципі, вже наповнити деталь. Давайте наповнимо деталь. Наповнимо того холобайбером цього чоловічка. Я так хорошо до кінця, щоб він не був пустенький такий. Я люблю, ви знаєте, набивати плотненько, щоб воно гарненько виглядало. Не було таке полупусте. А таке, як почнуть його жмакати, щоб було холобайбер, як сядеться, то він все одно оставить свою форму. Цю наложили. Все, ручки торчать. Тут плотненько, так ще пальцем туди. От, ще сюди так трошечки покладу.
Вот. Вот так. Девочки, в следующем рядочку робимо один стовпчик. <clears throat> Убавка, закриваємо вже. Один стовпчик. Убавка. Давайте закриємо самостійно, бо трошки невдобно. Я ж вже наповнила деталь, наче б її може б до себе прижати. А може так зараз з вами і закрию. Один стовпчик, убавка. Це вже його трошки осталося. Один. Я, звісно, ще не той мастер, що пишуть там майстер-класи, так шикарно, все в них чітко. Ну, вибачте, як умію. Ви хочете, хочу, наче, щоб ви теж такі іграшки в'язали, які я придумаю. Я придумаю, дівчатки, десь побачу десь щось. І по картинці можу зв'язати. Дівчатки, добиваю, щоб було таке плотненьке. І можу зв'язати. І подумається, може хтось таки теж в'язав, я ж не знаю. Я просто в Пінтересі побачила. Думаю, ну, дивлюся, написано не нашими буквами. Ну, значить, за кордоном, а може і нашими. Ну, мені в Ютубі, наприклад, не попадалось. Я, прежде чим зробити якийсь майстер-клас чи викласти його всі для користування, я завжди дивлюся, що у нас є в Ютубі, щоб я в когось нічого не скатала. Бо дівчатки є ті, що скатують, в мене там, я їх заблокувала, вони мене тепер не бачать. Моєго міньйона скатали, там йоду мого скатали. Ну, кожен в'яже своє, це ж таке діло. Ми ж не можемо заборонити. Все, дівчатки, закриваємо до кінця. Закриваємо до кінця. До кінця. До кінця. Думаю, що в мене нитка не тягнеться? Вона впала на пол, а я на неї наступила. Ну, буває. Якби всі майстрині показали свій робочий стіл, як вони, це який процес куди я, це була б не така красива картинка. А так ми всі постараємося. А я показую, як в мене є. Як є, так і є, дівчатки. До кінця закриваю. Я б там в кінці тако два стовпчика і третій тако через всю голову і сюди отак витягнула. Нитку одрізала, витягла, затягла, крючком зробила, щоб було. Все це мені вже не треба, щоб було похоже на щось, да? Таке от таке. І заправляємо десь там, куди шукаємо, заправляємо нитку. Ще це в'язала наповнювачем на витягнутій руці. І холофайбер попав мені. Оці всі штуки, ладно, я потім їх поубираю. Ну що ж не буде так. Все, девочки, запецали, запецали. Все, це все нам не нужно. Не нужно, лишнее не нужно. Все, девочки, далі клеїмо. Тоже так не дуже набила, це такі плотніші, ну нічого, значить теж плотненький. Девочки, далі беремо Далі беремо, дівчатки, очі, беремо фетр, чи войлок, чи фетр, і вирізаємо, дівчатки, у мене вже вирізані. Тут дивився Чоловік-паук, я в'язала мастер-клас. У мене вже вирізані очі. Вони в мене длиною. Тут я вам зараз скажу, яка длина очей. Длина очей у мене ось 3 см. І 3 см у мене, це трошки довше, треба підрізати, бо вирізала. І 3 см в мене там. Тільки воно трошки, да, так. Дівчатки, беремо два чорних. Два чорних. Що я беру? Беру, девочки, клей, глобус. Я делаю так. Вы делаете, девочки, підложу салфетку, бо це в мене фотозона така гарненька. І я не хочу її, щоб воно на неї не наляпало в мене клей. Бо це ж, девочки, в'язана іграшка. Салфеточку наливаю, девочки, клея. Показую вам. Ну, я так роблю. Я не можу на запчасть зразу, бо воно в мене виходить потім не альо пальто. І, девочки, потім я отак ось намазую. Бо то лишнє ляпне, капне десь, а так ось собі скільки треба, стільки його наніс. Ну, трошки більший розход може виходить, бо клей же ж моментально сохне. От. Все, намазала, накецала все клею. Я так і очі клею. Коли клею, я ото зразу на очі не наношу. Все, девочки, беремо свого цього пердермейма. І, девочки, так на глаз. У мене, дивіться, тут між стовпчиками 2. А тут раз, два, три, 4, 5, 6. Я так беру на глаз, приложила, куди мені там. Оце, виходить, там, де у нас оці 4 ряда, ми там прикладаємо. Так, ой, я так камеру високо підняла. Прикладаємо, щоб так було наскоси, як вам удобно. Як удобно прикладаю. І знаєте, він, я скажу вам, і чорний, не, і робимо так, щоб воно було однаково. Я вам скажу, він навіть чорний. Дивіться, геть навіть, правда, якщо не робить біле, геть навіть чорно неплохо виглядає. Як на дешеву економну ігрушку, та, що буде мати економ варіант, можна навіть тільки чорним. Все, отако, на оці 4, там, де в мене оці 4 рядочка, я приклею. От, дівчатки, получається, в мене на 3 рядочка. Це, дивіться, прибавка, 2 стовпчика прибавка, потім один стовпчик по 24, і потім де 3 в мене. Іде другий ряд, там де по 3. І там, дівчатки, приклею. Потім беру білий. Білий фетр, звісно, такий трохи дубоватий. Я його так трошки жмакаю. Дівчатки, жмакаю, бо Він трошки дубовий. І беру цей клей. Опять отак ось раз, раз, намазала. Руки в клеї, все в клеї. Ну, що робиш, таке життя. Наклеїла. Накецала, наклеїла, накецала, щоб було. От. І тепер прикладаю ось до цього білого. Ось так. Раз. І ось так. Два. Все, девочки. Ось так. Ну, тут трошки. Зараз воно це все висохне, застине. І буде все окей. Все, девочки. Ось така в нас іграшка. Тут трошки, наче воно. Ну, нічого страшного, це ж це дешеві. Трошки треба було ровніше, ну нічого страшного. Девочки, зараз я быстренько приберу. Девочки, ось так я все быстренько прибрала. І ось так дивіться, які гарні, я вам скажу, привабливі іграшки. Вже камеру взяла в руки. Ось такі ми сьогодні з вами в'язали. Я думаю, що у всіх вийшло зі мною гарно зв'язати. Ось таких гарненьких пендерменів. Спайдерменів, спендерменів. Ну, це я, бабуля Віка. Може, щось кажу неправильно. Така смішна і комедна. Так що, дівчатки, в'яжіть з задоволенням. Пішло у нас на цю іграшку, дівчатки, ну, нехай 5 хвилин ми в'язали 4 рядочка по 24. Пішло у нас на цю іграшку, у нас пішло 25 хвилин. Це з тим, що я чухалась, ходила, виключалась, прибирала і все робила. Зараз я вам покажу ще одну гарну картинку. Ну, дивіться, правда, як гарно. А як на ярмарочному столі то так все виставить, воно буде приваблювати. Так що, дівчатки, в'яжіть всі з задоволенням. Що не так, пишіть коментарі, кому що не зрозуміло, всім все розкажу, всім відповідю на ваші коментарі. Так що дякую за просмотр, дякую, що дивитесь, дякую, що ставите лайки, в'яжіть з задоволенням, продавайте, щоб ці ваші іграшки, які ви в'яжете, знайшли собі домівку.